Вітаю, друзі! 10 листопада сьогодні, з вами Валерій Клочок. Сьогодні за 5 днів до дуже визначної події видання Financial Times підтверджує, що 15 листопада у Сан-Франциску все ж таки зустрінуться Джозеф Байден та Сі Цзіньпін. Офіційно цю інформацію не підтверджує ні Білий дім, ні Пекін. Але на полях форуму Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, так він називається, планується саме ця дуже потужна зустріч, до якої готуються всі без винятку. І в Україні, на Близькому Сході, в Європі, в Китаї, так і в Китаї, в Сполучених Штатах Америки, в тому числі і на Росії. Останнім часом на Росії дуже активізувалися. Ми сьогодні під час запису програми Центру громадської аналітики «Вежа» детально обговорювали те, що відбувається на фронті. Дуже багато речей у воєнному плані, стверджують мої колеги, військові експерти, не піддаються ніякій логіці. Ну, загалом то складно піддати логіці військові дії Росії, а менше з тим. Що стосується, зокрема, Авдіївки, ви зможете подивитися це відео у мене на каналі, тому слідкуйте за оновленнями. Але це означає, що на сьогодні Росія більше демонструє бурхливу діяльність, аніж вона її здійснює. Тому що, до прикладу, Путін після візиту до Пекіна трішки там проводив певних нарад у себе на болотах, а вчора злітав до Казахстану. В Казахстані він спілкувався з Токаєвим, не зміг вимовити його ім'я, ви, певне, знаєте про цей казус. Токаєв натомість спілкувався із Путіним казахською мовою. Ну, як на мене, це дуже показово. І вся делегація російська користувалась навушниками, ну вони їх одягати вже вміють. Тому, як на мене, це абсолютно очевидна така підготовка бурхливої діяльності саме і Росії, в тому числі до того, про що, власне, будуть мовити на цій зустрічі Джозеф Байден та Сі Цзіньпін. Окрім того, на зворотньому шляху до Росії Путін залетів до Ростова, де нібито зустрівся з Шойгу та Герасимовим, міністром оборони та керівником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Чому нібито? Тому що багато сумнівів є в тому, хто, власне, літає до Пекіна, до Казахстану і так далі. Тому що буквально днями секретар Радбезу Російської Федерації Ніколай Патрушев, мені сказали правильно називати Ніколай, він не перекладається. Ну окей, нехай буде. На одному із заходів, дуже потужному на Росії, реально дуже потужному, яке організувало там товариство якесь знання, захід присвячений там демонстрації потужності Росії, він говорив про здобутки Путіна в минулому часі. І це було схоже більше як на некролог. Я вам зараз люб'язно представляю переглянути можливість це відео, воно невеличке, а далі детальне обговорення з журналістами 24 каналу, що ж власне відбувається зараз на Росії і як це можна співставити із майбутньою подією зустрічю Джозефа Байдена та Сі Цзіньпіна у Сан-Франциску 15 листопада.
Уставшее от лихих 90-х, общество ждало решения социально-экономических проблем, укрепления национальной безопасности. Требовался лидер, который смог бы поставить во главу угла вопросы благополучия населения.
Проявить высшие человеческие и организаторские качества, волю и самоотверженность. Таким лидером стал Путин, который сначала был председателем правительства, а затем избран президентом и в соответствии с Конституцией занял должность председателя Совета Безопасности России. Он детально знал положение дел в стране, имел четкую программу действий, видел цель, представлял задачи, которые следует решить для ее достижения, последовательность шагов, а также необходимые для этого силы, средства и ресурсы. При этом сознавал критическую важность эволюционного подхода в противовес революционным скачкам, всегда ослабляющим государство российское. Верил в людей и надежность их поддержки. Понимал и осознанно взял на себя всю ответственность за спасение Отечества.
Я сказала про Патрушева, ви так очі опустили, ви пішли гуглити, що коментує Патрушев?
Та ні, друзі, навпаки, я вам дякую, що ви врешті-решт почали про це говорити, тому що я ще 3 дні тому, коли там писав певні коментарі з цього приводу, хотів готувати відео, але для своїх підписників говорю, ще не на часі, бо інформаційне поле ще не розігріте, я зараз зроблю холостий постріл, я сам не можу витягнути інформаційно, тому що це має бути консолідована інформаційна політика усього медіапростору, але наскільки я не впливаю на вашу редакційну політику, тому ви визначаєте, що в пріоритеті. І коли ви зараз озвучуєте цю тезу, мене тішить те, що от сьогодні ви про це говорите, а саме маєте на увазі, ну, мені гуглити не треба, <laughs> я якраз був в курсі подій Патрушева, його виступів, що він ще, рахуйте, сьогодні 8, 9 днів тому почав говорити про ці заяви, які були озвучені ним на такому потужному фестивалі, який зараз проходить на Росії. Він так і називається «Росія». Там задіяно дуже багато спікерів від прем'єр-міністра Росії до відомих українофобів, артистів на Росії, того ж самого Безрукова і інших. Вони там по черзі виступають, і це має дуже величезний інформаційний такий сигнал, інформаційну хвилю зараз на Росії. І там виступав серед інших Патрушев саме дійсно з цими тезами, про які говорите. По-перше, він сказав тоді, саме там він сказав, що я знаю, що на Україні є ще здорові політичні сили, які ждуть свого часу. Він має на увазі про медведчуківський пул і, ймовірно, експертів, які зараз активно долучаються до ефірів навіть на українському телебаченні. Він в тому числі говорив про ядерну зброю. Так, про ядерну зброю, про те, що ми маємо надпотужну ядерну зброю, яка є гарантом нашої недоторканності на майбутні 10 років. Тобто він констатує той факт, що він ядерну зброю використовувати не збирається, але вона в них є.
Він говорить про збільшення військово-промислового комплексу, в тому числі він говорив інші речі, стосуються економіки. Ну, багато таких тезових речей, які дійсно от притаманні лише виключно Путіну, бо лише Путін раніше про це говорив. Тут я з вами погоджуюся. А попереду була заява дуже цікава. Позаминулого понеділка у Пекіні міністра оборони Російської Федерації Шойгу на Сяньшанському безпековому форумі, де зібралися представники понад 90 країн світу, в тому числі міністр оборонних відомств, в тому числі і представники оборонного відомства Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Європи. Представництво було дуже потужне. Саме там він зробив заяву, Шойгу, я маю на увазі, про збереження Росії політичного підґрунтя для можливих переговорів з Україною. Тому для мене абсолютно очевидно, що на Росії зараз дійсно влада перейшла з рук Путіна до силового блоку Патрушева, який має на сьогоднішній день, як факт, домовленості із оборонним відомством, тому що попереду ми відзначали дуже активну війну між Шойгу та Патрушевим, а саме яка прорвалася атаками дронами там і так далі. Ну, ФСБшники використовували цю історію. Там, звісно, і українські спецслужби працюють, але, ну, знаєте, під цей шумок ФСБшники вирішили потягатися із Шойгу. Цьому передували події з посилення можливості Золотова, який очолює Росгвардію. Буквально днями були проведені навчання на Росії Росгвардії про те, як захоплювати Кремль. Тобто там дуже-дуже цікаві події відбуваються. Тому я і тішуся, коли ви говорите, що дуже суперово, що ми зараз це обговорюємо. Тобто ви тему, яка мені там вже кілька днів її виношує, тому я підготую вже точно на сьогодні на вечір величезне відео. Ну як величезне, для таке, щоб сприймалося з детальним аналізом тез, які були озвучені, що вони можуть означати і хто, власне, сьогодні полетів до Казахстану. Це також цікава дуже річ, і хто зустрічається, власне, зараз із Токаєвим. Тому це супер, що ви про це говорите. Я так відчуваю, що вже до цього суспільство починає бути готове.
Ви так підмітили, що це було 9 днів тому, то я так розумію, що 9 днів, 40 днів і, відповідно, дати, які ми точно маємо запам'ятати.
Ну, ви зараз мені закинете, що я там повторюю Солов'я і так далі. Ні, ні, друзі. У мене свої висновки відмінні від Солов'я, і вони, ну так, вони багато в чому збігаються з його висновками, але те, що я відзначаю на сьогоднішній день, ще раз повторю, влада з рук Путіна перейшла до саме групи силовиків Патрушева плюс Шойгу. Це така тимчасова коаліція, це дуже очевидні речі. Всім зрозумілі. Перепрошую.
Тоді виходить так, що Патрушев відчуває швидку загибель Шакала, чи розуміє, що в будь-якому випадку він зможе перейняти на себе цю владу і що этот царь стар і болен, тому можна поборотися за владу?
Я не хочу зараз коментувати там здоров'я Путіна, це окрема історія.
Ага.
З цього приводу вже впродовж кількох років на Росії запущений проект, я вже про нього розповідав, та ви знаєте добре його цей проект, це проект онкохвороби Путіна. Сайт спеціально створений, який ведуть вже кілька років, наголошую, він почав працювати ще до початку широкомасштабного вторгнення, це дуже легко можна знайти, де описується кількість хіміотерапії, які прийняв Путін і так далі, про його хвороби. Хоча і сам Патрушев також не дуже здорова людина, він також, за даними спецслужб Росії, хворий онкохворобами, ну там нібито підлікувався, так. Але про онкохвороби часто говорив і очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. І, ну, певне, розвідка має якусь інформацію для того, щоб це озвучити. Якщо це озвучує керівник нашої розвідки, то це те, що треба брати до уваги. Ну, зважимо на посаду самого Буданова. Голова ГУР, наголошую. Щодо правдоподібності хвороби Путіна, питання залишається відкритим, і це не настільки важливо. Це просто один із сценаріїв для того, якщо настануть добрі часи для Патрушева та компанії, щоб перебрати на себе правління на Росії і, ну, сказати, ну все, Путін помер. Померти він може з низки причин, насправді, але офіційна версія буде, він був хворий. І це ніяк не викличе якогось збурення, всі там поакають, поокають. 83-й чи 84-й рік, от зараз вам не пригадаю, треба просто якраз запитати у Google, тут якраз треба прогуглити. Коли помер Брежнєв, перший секретар ЦК Компартії Радянського Союзу, який правив Союзом понад 20 років, я добре пам'ятаю ті часи, я був чи то в 5-му, чи в 6-му класі, я бачив, як у громадському транспорті плакали люди, плакали, вони відверто плакали, жіночки. Я сам був в такому дуже якомусь, ну, незрозумілому стані, не розумів, що відбувається. Всі, ти що, не розумієш, Брежнєв помер, що тепер буде? Війна може бути, ти що, треба, ну, що з нами буде? Тоді це поширювалося, хто сказав, що сьогодні може бути по-іншому. Цей сценарій чітко відпрацьований на теренах Радянського Союзу, він показує плавний транзит до інших людей влади на цьому просторі, так, коли люди там бояться чогось іншого, але, ну, нічого, бачите, не сталося, все нормально. Я не вчу, що такий сценарій може бути з Путіним, тим паче, ті тези, які нині озвучуються Патрушевим, і дії, які вчиняються фактичним керівництвом Росії на фронті, вказують на те, що вони є послідовниками режиму Путіна. Тобто Росії кажуть, ви не хвилюйтесь, кака була, кака єсть. Тобто, як було, так і залишиться. Як було при Путіну, так і буде нині. Це, по-перше, більшості росіян говориться, по-друге, в першу чергу цей сигнал адресований військово-політичній еліті Росії, яка нині перебуває при владі. Саме Золотов, інші, Бастрикін, їхні ставленики на інших щаблях їхніх силових структур. Вони зберігають свою владу, вони зберігають свій вплив на політичні процеси на Росії. Це найголовніший сигнал, який зараз намагається донести команда Патрушева і Шойгу. Мы с Украиной как воевали, так и будем воевать, мы будем отстаивать свое, у нас ядерное оружие есть і так далі по тексту. Тобто беремо Тези Патрушева і перекладаємо на те, що відбувається. Бо дійсно, ви дуже правильно підмітили, Патрушев ніколи і Шойгу ніколи не робили політичних заяв за визначенням. А те, що конфлікт між Патрушевим і Путіним є, це очевидно, тому що, нагадаю, березень місяць цього року. Чому Патрушев в день візиту Сі Цзіньпіна поїхав у відрядження? Вже ми це забули. Нагадую, що Патрушев єдиний із чиновників високопоставленого рангу, який не був присутній з Сі Цзіньпіном під час офіційної зустрічі всього пулу уряду адміністрації президента Путіна із високопоставленим чиновником, з лідером Китаю. Його єдиного тоді не було. Він відправився на Урал у відрядження. Чому? Запитання, правда? А тому, що раніше Патрушев активно налагоджував зв'язки із Сі Цзіньпіном, у відрядженнях він це робив. Це Путін бачив, тому багато хто був невдоволений такою самостійністю Патрушева. Але самостійністю. Але Патрушев – це диктатор номер два, він нічим не кращий за Путіна, абсолютно нічим.
Та ми навіть не сумнівалися і точно великих надій на то не ставимо, тому що мені здається, що кожен наступний явно буде не кращий, а може ще й гірший.
Катя, я чому зараз роблю на цьому акцент, тому що, пригадуючи історію з Пригожином, коли тут в Україні почали співати дифірамби цьому вбивці і казали: ой, дивіться, який класний чувак. Я говорю, ви притомні, ви забули, як він розстрілював дітей і цивільних у підвалах у Бахмуті? Ну, говорю, нагадаю, він катував просто людей. Це звір, це не людина. Тому в цій частині Патрушев нічим не відрізняється від Путіна. Але вони таким чином моделюють майбутню політичну ситуацію на Росії. Чи це погано для України? Це, я вважаю, добре для України, тому що це відкриває вікно можливостей, в тому числі для зміни подальшого режиму Путіна. Ну, звісно, це не так швидко буде. Ну, такі, друзі, були мої висновки. Звісно, ви можете не погодитися. Я дякую 24 каналу, що ми змогли так детально це все проговорити. Пишіть свої коментарі у відео, поширюйте його друзям, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео на цьому каналі. За це я вам буду шалено дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!